Чи ти? Вважай, би ти не впав. Тримайся за ту руру. Оту руру тримай. О. Тримай, тримай. Де Славко Терлецький великий? Ой. Та ти розкувала того.
Вже Різдво Христове стукає до нас, зіркою ясною серце гріє спас. Немовля на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков. Немовля на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас врятувати від гріха оков.
Христос народився. Добрі люди, з Різдвом вітаю я всіх вас. Хай згине люта кривда всюди, народжений хай ощасливить враз. Я ангел, вісник доброї надії. Оберігаю я достойних на землі. Допоки іскра у житті жевріє, не покидаю я нікого у біді. Але сьогодні Божа ласка вже місію мені дає оповіщати людей добрих, що спас на світі в нас жиє. Одні із перших, хто отримав знамення світлої зорі, це були пастирі у полі, що бачили вони і чули, нехай розкажуть вже самі.
Христос родився, радість буде, нам ангел вістку вже послав.
А зірка шлях нам показала, де перед Богом та людьми народжений повстав.
Ми зовсім навіть не вагались, зібрались швидко і пішли, та тільки мало дарів взяли, не дуже ж бо багаті ми.
Та щире серце наше відчувало палку потребу жертвувати. А хоч би тільки поклін та ягнятко, ну як могли туди ми не піти?
А там Ісус лежить на сіні, теплом осяяне все навкруги. Марія з Йосипом біля яскині, новонародженим піклуються вони.
Зустрітися з Ісусом була справжня радість. Одні з перших ми віддали свій поклін. Та звістка про народження Месії вже шириться землею в кожен дім.
Так, так, вже шириться вона й по Україні, ця світла звістка радості й тепла.
І ми прийшли до вас, щоб нині принести дух українського Різдва.
Народ український Бога віру має, народження Ісуса шану віддає. Спасителя всього світу вітає, ім'я Його направду пресвяте.
А щоб підтвердити слова ці наші щирі, то можемо заколядувати ми. Традиції шануєм і свята правдиві. Святкуємо з колядкою завжди.
По всьому світу радість велика, бо народився світу владика. По всьому Світу і Україні, усі радіють Божій дитині, по всьому світу і Україні, усі радіють Божій дитині.
Ай вай вай, шалом усій ясній общині. Колядку чуємо з моєю мамзель. Та й думаємо, зайдемо до вас, бо як без нас же нині? Прийміть ви до себе в наш картель.
Я Сура, то мій мошко високий. Дурного прикладу ми не несем. Ми тільки хочемо, щоб мир тут був і спокій для тої цьоці і для того вуйка з черевцем.
А що ви всі тут посходились? Можливо, і грошей схрон? Так може би з євреєм поділились? Табличка ділення вартує мільйон.
Ану, давайте, вже у нас щось купляйте. До речі, віддаємо все майже задарма. А що у нас є? То скаже спекулянт наш Мошко. У нас із ним комерція на двох одна.
О, найкращий в світі у нас товар БУ. Борсучий чи собачий жир. Трачиння й хрін ми продаємо без торгу. Ліцензію ми маємо на козячий сир. Третинки і четвертинки цегли з уличнянської цегольні. Цілу не продаємо, бо дуже дорога. Якщо вам треба, то на все у нас є сертифікат. Товар у нас якісний, підробки у нас нема. Міняємо також євро і доляри. Найкращий курс запропонуємо вам. А кантор наш у Бориславському підвалі. Його ми у циганів орендуємо там. Ну і китайські запчастини до машини. Реліквія в нас є, радянські копійки. А ще ми з Сурою лісницю насушили. Купляйте швидше, бо в наявності все є. Грибочки сушені з дірочками, горошки в шоколаді, чи то бобильки. Для унітазів кришки з квіточками. Шипільська пір'я, страус у подушки. А ще ми маємо будівельні матеріали. Пляшки скляні порожні на дренаж. Зв'язки ми маємо з місцевими війтами. На Волоцянці можемо зробити пляж. Але не продаємо, ми тільки ще й купляємо. Бляшаночки від пивоконцерт. У стебнику знайомого ми цигана там маємо. Металобрухт по гривень двадцять ми приймаємо без проблем.
Ми хочемо, щоб все було нормально. Але для того треба поважати нас. На нас тримається весь світ, реально. Не дасть брехати Мошко, кумпель наш.
Не дам, не дам. Скажу я вам відверто. Інтерес в мене є такий.
Якщо у вас не буде грошей у конверті, то кляуза на вас паде мерщій.
Та як ти смієш у такий день торгуватись? Не потребуємо тебе тут взагалі, а як будеш ще більше придиратися, проженемо з тусанами на чолі.
Оцура, виконуємо план Б. Треба тікати, бо біда буде.
Ти є, Мошко, ніби мудрий, та насправді є дурний. Ми нічого не зробили, ти трясешся, як слабий. Чуєш, шум на вулиці вже є. Це підмога наша із тобою йде.
Негайно всі тут розступіться, цар Ірод іде, йому ви поклоніться.
Не бійтеся нічого, добрі люди. Сьогодні сила у нас є непроста. Бо славимо ми завжди і усюди Ісуса Сина, нашого Христа.
Хто вчинив цей гамір тут? Бачу, взагалі страх загубили. Ви всі в мене будете ось тут, якщо не скажете, про що тут говорили.
Ви чули, що сказав наш ясний цар? Чи може язики позатинались? Він може бути вдячний і найкращий дар отримає послушний нам підданець.
О, слава моїй файній бороді! Настала і для нас ясна година, а цурі нашій всій сім'ї упаде міх на голову з грошима. Ну що вже, цуро, говори, ти це робити дуже добре вмієш. Ти язиком рідненько все це наплетиш, а коло тої, отої пані золотом засієш.
Та вже не гикай ти, а говори, бо вже терпіння тут на вас немає. Як маєш щось сказати, то кажи, бо зараз воїн мій тебе тут порубає.
По-перше, царю, ми твої друзі. По-друге, є така новина, що в Вифлеємі народилося маля і буде царювати в світі нині.
Хто? Що? Яка дитина? Не допущу цього, бо я є тут царем. Та навіть вже сьогодні вона згине. Гей, воїни! Рушайте в Вифлеєм. Усіх дітей малих там нищіть і карайте. Коней сідлайте і рушайте враз. До двох літ хлопчиків усіх там постинайте. Виконуйте негайно мій наказ.
Наказ святий для нас, порушити його не смієм. Та перед тим доповідаю, що мені доповіли, про те, що йдуть царі клонитись так званому Месії, несуть дари, золото, скарби.
Оце вже якась змова проти мене. Та хитрістю я розмотаю цей клубок. Влаштуй нам зустріч, приведи до мене, бо дуже хочу бачити царів цих трьох.
Слухаю, царю, зроблено все буде. Царів до тебе, дітей у небуття. Накази царські воїни не судять, все найкоротший термін виконаються.
Три славні царі, звідки ви прийшли, З далекого краю за зорею йшли, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо, щоб вітати рожденого Христа Бога праведного. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо. На зустрічі з тобою ми неохоче йшли, бо маємо сьогодні іншу справу ми.
Ти запросив нас у невдалий час. Якщо не заперечуєш, чекає вже дорога нас.
Ми поспішаємо, то швидше говори, для чого і чому покликав нас сюди.
О, я є цар, так само, як і ви усі. Уважте і мене, якщо є ваша ласка. Тим більше, що на моїй ви тут землі. Які є ваші наміри? Скажіть, будь ласка.
Гаразд, послухай вже тепер за мене. Отримав звістку я прекрасну у вісні, що народився спас для мене і для тебе, та що там всі спасуться праведні. Зібрати дари клопоту не маю, піти у путь не лінувався я. Хто має думку праведну, той знає, що треба йти і не боятися.
Про себе я казатиму таке. На світ я наче народився, коли почув про це дитя мале. Ісусом зветься, і з Бога воплотився. Не міг на місці вже сидіти я, невидима рука мене штовхала, тож дари взяв, щоб привітать дитя, бо відчуваю, справа ця святая.
Ну що ж, історія моя така. Потреба поклонитися Месії, а те, що це Месія, правда є свята. Від щирості вона добром ясніє. За серце покликом іду. Іду і сумніву не маю. Дари та вдячність я несу, побачити Ісуса я бажаю.
Мужі ясновельможні, у Вифлеєм ідіть. Робіть обов'язково те, що загадали, а на зворотньому шляху до мене поверніть, щоб я міг теж клонитися йому і дати дари.
Вертатимемо звітам, часу буде більше.
Тож, мабуть, зможемо зайти сюди.
Кому ж від цього буде гірше, хорошу звістку принести?
Тож йдіть у Вифлеєм та поспішайте, бо Йосифа і Марію я вже застеріг. Утікали вони швидше з Вифлеєму, покинули, щоб свого прихистку поріг. Сюди вам раджу більше не вертатись. Не дочекає третього він свого віку чверть. Так, як всі діти безневинні нині гинуть, знайде і він невдовзі свою смерть.
О, а ось і я. Не бійтеся мене, люди добрі. Нехай бояться зрадники зрадливі, усі недобрі. Ти, ангеле, сьогодні роботи не маєш, бо той, по кого я прийшов, піде зі мною в пекло, і ти це знаєш. Коли про... відправлю я цього лихаря. Коли про мене йде розмова, рогами копитами відсувається все я.
Коли добра пожива, від неї не відмовляється. Чого ти, Іроде, стоїш? Невже не розумієш? По тебе я прийшов один, підемо удвох. По-іншому сьогодні зробити вже не смієш.
Та тут, напевно, щось не те. Мабуть, жартуєш ти зі мною. Невже це справді може бути все? Та ні, облиш, залиш мене в спокою.
Твій спокій піде в пітьму. Шлях цей вилами можу показати, як ж треба, і граблі візьму. Але тебе сьогодні тут мушу взяти. Ти, царю, не переживай, тебе особливо ми не вержим, такі, як ти у віп місцях. Золотоварню теж ми маємо, от уяви собі таке. Лежиш ти у джакузі, і золото тобі тече, і палить тебе дуже. Ходім, тобі я все я покажу, бо треба привикати, як самим жару варитись кипіти треба.
І хто сказав, що справедливості нема? Це треба тільки вірити у неї. Потрібно славити і вірити в Христа, і буде щастя у кожній оселі. Міцної віри всім бажаю вам, любові, ласки і достатку, щоб добре було тут і там, щоб Бог прийшов у кожну хату.
Бажаємо вам не боятися роботи, сім'ю любити, знати добре все, не мати ворогів і без турботи, робити добрі справи, і добро буде.
А також, щоб земля родила, щоб господарство добре йшло, в саду квітучого, щоб була сила, щоб була радість, світло і тепло.
От би і нам щось побажати для України нашої землі.
Так, маєш рацію ти, брате, не можна забувати рідні краї.
Бажаємо щастя, радості, любові для України і людей, щоб дух український не вмирав ніколи, щоб мир був і спокій для дітей.
Щоб воля була, і щоб жили наступні покоління, волі теж. Один щоб одного любили, достатку й гараздів без меж.
Суро, гей-го!
Мошко, я вже йду.
Ви бачили, що діється у світі нині? Вже Ірода нема, а жид живий донині. Чого бажаю я і вам? Щоб ви жили на благо нам, щоб всяке здання було повно, і тлущу, і андрутів, і конфет, горівочки, і пива, і самогонки, бо з корчми, певно, вже буде кльозет. Ну і гроші я не можу обминути, не вірю, що немає їх у вас. Не думайте, що хочу вас підманути, то просто сорі майтки вже купляти час.
Так, так, і мошкою вже треба щось купити, бо воші залізають у кожух. А міль вже з'їла портенята, як ласка, дайте гроші у лантух.
Ми, суро, у вас сьогодні будемо ночувати. Найкраще місце ви зробіть для нас. А на ніч гарну пісню заспівати, а рано вранці не будити нас. Як повстаєм, то дати нам снідання. І в торбу на дорогу про запас. Якесь би нашим жиденятам частування, бо чесність і порядність аж розпирає нас.
Я бачу, ви вже зовсім знахабніли. Спокою людям не даєте ви завжди. Ще трохи і на голову би сіли. Пора вам вже.
Збиратись та йти.
Вже час і нам рушати далі, розповідати всім і вся про всі ці добрі новини, бажати щастя і добра.
Так, так, пора збиратись далі, та іншим людям звістку принести. Я думаю, що всі ви були дуже раді, бо робимо це щиро ми завжди.
Прощайте та бувайте ви здорові. І дякуємо, що прийняли ви нас. Традиції шануйте, вони ж у нас чудові. А нам колядувати й далі час.
Слава, слава, навіки слава, слава Богу і Творцю, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу. Здоровим всі з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа, многая літа, благая літа, многая, благая літа.
Ну от і все. Та ні, не все. Все тільки починається, бо малий Ісус до нас всіх сміхається. І цей початок мусимо зробити добрим всі, для себе, для сім'ї, для України і землі. А Бог у цьому хай нам допоможе, бо маємо ми віру в нього дуже. Ідемо далі, щоб розвеселився весь рід український.
Христос народився!